Згадаймо кулі свист і крик дитяти. Згадаймо всіх, хто полягли. Згадаймо, ми мусимо згадати. Згадаймо рік той 45-й, який приніс з собою перемогу. Згадаймо, це священна дата для тих, хто подолав тривогу. Ідучи на смерть заради батьківщини, вони життя безстрашно віддали. І гірко потім плакали родини, схилившись на окраєчок труни. А інші залишилися на полі, на цілу вічність, на довгі роки. Вони загинули заради волі, а прах розвіяли вітри. І довго рідні ще чекали їх з війни, чекали день і ніч, чекали роки. Та вже давно лежать в землі кістки, та вже давно їм не страшні пороки. І мати передчасно сива стала, стомившись і від сліз, і від чекання. Жорстокая війна синів її забрала, залишивши лиш спогади й страждання. Згадаймо страшні часи війни, згадаймо кулі свист і крик дитяти, згадаймо всіх, хто полягли, згадаймо, ми мусимо згадати. Брате, браво, ще слова в пащеки руські, кулі наче. Як так сталось, що обрав не їх гнилу державу? Ти хіба не думав про синів, сім'ю, родину? А якби на тебе одягли кайданки, що тобі було на серці в поміч? Україна чи козацький дух від предків, сила вишиванки? Чуєш, брате, не здавайся, хоч у пащі звіра, і ходиш впевнено над прірвою у житі. Буде врешті перемога, з нами Бог і віра, і душі закатовані Москвою, нагло вбиті. Уявляю, як по Красній площі ти гуляєш, із калмицьким виглядом, бандерівець одначе, а в кишені синьо-жовту стрічку затискаєш і вичікуєш, з ненавистю вичікуєш терпляче. Вірш брату, тому що це мій брат, мій двоюрідний брат, він напівкалмик. У нього пляшка вина, келих весільний, портрет. Ми там щасливі у вишиванках біля млина. Я пригортаю з квіток польових розмаїтий букет. Я не підозрюю, що через 9 літ буде війна. День дише справою, поле у квітах, неба блакить. І про кохання співає березовий гай край шосе. Спогади в сховок. Знову тривога в повітрі сурмить. Серпень, річниця, загроза ракет. Чи пронесе? Вкотре між стін в коридор, стрічка новин в телеграм. Поруч валіза і переноска для кішки, тиша німа. Вмілий стрілець, ти бережеш від орди, ти там не сам. Всі, як один, козаки з прадідів, воїни світла й добра.
Ти захищаєш мій сон разом із тими, хто мужньо поліг, хто по окопах на варті стоїть, не злякався, не втік. Наша річниця на свято Марії, хай буде тобі оберіг. Просто ти знай, я чекатиму будь-що, кохаю навік. Розкажи мені, як ти, про що твої сни? Перемога вже близько по всіх гороскопах. Розкажи, де ти спиш, що їси, хто твої побратими в окопах? Ну хоча б натякни. 2 хвилини розмов, знову тиша на декілька днів. А в новинах про обстріли там, де ти зараз. Розкажи, як ти смерть одурити зумів. Розкажи про усе, що з тобою там сталося. Я не знаю, про що запитати відтак. Просто чути «привіт, в мене ок у цілому». І ловити у снах, у словах кожен знак. Постараюся, Мишко, вернутись додому. Дякую, дякую. І коли ти повернешся врешті на обмін додому, розкажи про ту ніч, лютий січень, те пекло війни. Непосильний твій страх, ні, не смерті, жахіття полону. Хто злочинні накази віддав, хто почепить відтак ордени? Як так сталося раптом, що ти на межі опинився? Близько ворог, зі зброї гранати, один автомат. Відкриваємо вогонь, і зв'язок у пітьмі загубився. В нас 200-й, у рації вибух, приглушений мат. Чи ти їв? Мав ковток хоч води? Чи тортури щоденно? Трохи спав? І який отой похапцем вкрадений сон? Розкажи, як ти вижив, кого називав поіменно, чий у пам'яті міцно тримав попри біль телефон. Розкажи геть усе, як приходив щоночі до мене, як був поряд завжди, хоч фізично знаходився там, як мені обіцяв і обіймав на прощання шалено. Не залишу ніколи й нікому тебе не віддам. Я проживаю тепер, що є сили, наче за двох життя. Я, мов частина твоєї незламної духом першої роти. Ти б мав розмову вести з побратимами, а не я, і пам'ятати загиблих по іменах, де перестрілка, прильоти. Ти би мав знати увесь командирський склад, мав би тримати зв'язок із побратимом Джоном. Я б не вникала у вислів «вистріляний автомат» і не боліла б від позивного, який за шевроном. Я б не хотіла знати, як це – тримати повістки тягар і відчувати тактильно літеру кожну із запахом крові, чути від друзів із фронту твій позивний «Байрактар». Попри війну ми не були до такого з тобою готові.
Телефоную надвечір до інших, таких, як і я, жінок. Ті, хто чекають щомиті й тулять до серця свої телефони. В них обережно запитую, як наші хлопці, чи був зв'язок? Вперто тримають лінію оборони і не здають кордони. Я проживаю на повну тепер, наче за двох життя. В місті он сакури садять і вирізають тополі й берези. Список загиблих росте. Куп'янськ, Чугуїв, сука війна. Тільки про тебе нічого. Ця невідомість по серці тоненьким лезом. Твій друг часом дзвонить, буває, напише. Говоримо тільки про тебе. Він каже, ти якось наснився, що обмін відбувся. Голос тремтить, чути, як дише. Ти висохлий, очі запалі, на тілі полон, в статурі змінився. Відтак Джон крізь паузу і сльози так важко зітхає. Я просто підходжу і міцно його обіймаю. «Як справи у тебе?» – запитує Джон. Приглушений вибух в етері. Не впевнена, варто йому знати правду чи ліпше збрехати. Виходячи з дому, блокую свій біль ароматом Lost Cherry, всміхаюсь про люди, а вдома то вовком, хоч вити й постійно би спати. Загалом все окей, не хвилюйся, мене не зламати. Коли ти приїдеш, ми вип'ємо чашку холодно-ванільного лате. Твій друг знову згадує день, як швидко збирали наплічник. Детально записую пам'ять про тебе в нотатках нового айфона, де чорною міткою дата у ніч на 15 січня, де вкотре тебе повертають світлини законом Ньютона. Околиці Харкова, Суми, Бахмут, такий собі тревел, розказує Джон. А ще він до смерти боїться потрапити в руський полон.